Вітаю, друзі! Підготувала я свої фіалочки, які в суботу будуть приймати участь у рослинному фесті. Фіалочки, і тут трошечки і стрептокарпусів є. Ось. Це я тільки вибрала, що поїде в мене. А там вже буду писати, показувати вам відео з моїм столом і з назвами всіх цих рослин шикарних. От такі в мене красунечки зібралися всі. Це я їх тільки на підлогу поставила, щоб знати, що я буду брати. От такі вони в мене гарнюні. І ми збираємося на виставку. Там будуть представлені не тільки мої фіалочки і стрепсики мої, а також там будуть хойки мої, всякі там традисканції. Ось. І багато-багато інших рослин, не фіалочної тематики, а інші взагалі геть. Так що приходьте, там ви знайдете собі рослину на свій смак, що вам подобається. Може, вам сукуленти якісь подобаються, може, вам ще що подобається. Тобто ось запрошення на виставку, яка буде проходити 1-2 липня в Київському міському будинку природи. Так що не пожалкуєте. Рослин буде багато. Виставка буде насиченою за своєю програмою і за своїми квітами буде дуже-дуже-дуже гарна. Ось таке моє запрошення, а мої красуні завтра будуть вже пакуватися. О, друзі, нагадую, підписуємося на мій TikTok, на мій канал. У мене дуже багато корисної інформації. Репортаж з виставки теж буде. Підписуйтесь. І завтра я запакую своїх красунь вже, а в суботу ми вже будемо позірувати прямо там. Ось такі мої красоточки будуть їхати. Поки вони у мене стоять, типа підготувались. Ну і більше буде багато інших рослин. Так що чекаємо на вас. Приходьте, не пожалкуєте. Па-па!